Виконуємо номер 1795 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Число 5,2 є середнім арифметичним чисел 2,1, 3,2 і х. Знайди х. Приступаємо до виконання. Знайдемо суму трьох чисел. Для цього середнє арифметичне 5,2 помножимо на 3. 52 множимо на 3, 50 множимо на 3 буде 150, 2 множимо на 3 буде 6. 150 додати 6 маємо 156. Відокремлюємо одну цифру комою 15,6. І записуємо сума трьох чисел. Тепер знайдемо суму двох відомих чисел. Для цього 2,1 додамо 3,2. Маємо 5,3. Сума двох відомих чисел. А тепер віднімемо від суми трьох чисел суму двох чисел і маємо третє невідоме число х. 15,6 відняти 5,3 маємо 10,3. Це наше невідоме значення х. І записуємо відповідь. 10,3. Ми знайшли значення х, якщо число 5,2 є середнім арифметичним трьох чисел 2,1, 3,2 і х. Номер 1795 виконано.